Вітаю на уроці математики. Сьогодні продовжуємо повторювати додавання і віднімання трицифрових чисел і будемо розв'язувати задачі. А зараз назви числа від чотирьохсот дев'яноста шести до п'ятисот восьми. Перевіримо. чотириста дев'яносто шість, чотириста дев'яносто сім, чотириста дев'яносто вісім, чотириста дев'яносто дев'ять, п'ятсот, п'ятсот один, п'ятсот два, п'ятсот три, п'ятсот чотири, п'ятсот п'ять, п'ятсот шість, п'ятсот сім, п'ятсот вісім. Молодці! А зараз запиши числа, що на десять більші від даних. Вам потрібно записати число, що на десять більше за сімсот тридцять один, шістсот двадцять дев'ять, триста дев'яносто один, вісімсот п'ятнадцять, дев'ятсот. А тепер давайте перевіримо. сімсот сорок один, шістсот тридцять дев'ять, чотириста один, вісімсот двадцять п'ять, дев'ятсот десять. Молодці. Зараз назвіть числа від трьохсот двадцяти до трьохсот тридцяти. Перевіримо. триста двадцять один, триста двадцять два, триста двадцять три, триста двадцять чотири, триста двадцять п'ять, триста двадцять шість, триста двадцять сім, триста двадцять вісім, триста двадцять дев'ять, триста тридцять. Назвіть числа, які на сто більше, ніж ті, які ви тільки що назвали. Яке число більше на сто за триста двадцять один? Звичайно, чотириста двадцять один. Продовжіть рядок. чотириста двадцять два, чотириста двадцять три, чотириста двадцять чотири, чотириста двадцять п'ять, чотириста двадцять шість, чотириста двадцять сім, чотириста двадцять вісім, чотириста двадцять дев'ять. Молодці! Назвіть числа від шістсот дванадцяти до шестисот двадцяти. шістсот тринадцять, шістсот чотирнадцять, шістсот п'ятнадцять, шістсот шістнадцять, шістсот сімнадцять, шістсот вісімнадцять, шістсот дев'ятнадцять. Молодці! Назвіть числа, які на сто менші, ніж ви тільки що назвали. п'ятсот тринадцять, п'ятсот чотирнадцять, п'ятсот п'ятнадцять, п'ятсот шістнадцять, п'ятсот сімнадцять, п'ятсот вісімнадцять, п'ятсот дев'ятнадцять. Молодчиночки. Обчисли вирази усно. До ста додати один, сто плюс десять, сто плюс сто, двісті плюс один, двісті плюс десять, двісті плюс сто, триста дев'яносто дев'ять плюс один, триста дев'яносто дев'ять, триста дев'яносто плюс десять, триста дев'яносто дев'ять плюс сто, вісімсот дев'яносто дев'ять плюс один, вісімсот дев'яносто плюс десять, вісімсот дев'яносто дев'ять плюс сто. Працюємо письмово. Постав відео на паузу, прочитай задачу, розв'яжи її і за відео перевір. Нам з вами відомо, що вартість покупки становить триста шістдесят п'ять гривень. Покупець подав у касу тисячу гривень. Нам потрібно дізнатися, скільки решти він отримує. Звичайно, нам з вами потрібно від однієї тисячі відняти триста шістдесят п'ять гривень. І отримаємо шістсот тридцять п'ять гривень решти. Працюємо письмово. Знайди значення виразів. Від п'ятисот сорока відняти сто двадцять чотири. чотириста сімдесят дев'ять плюс триста сімдесят три. Ми пам'ятаємо, що ми обчислюємо самостійно, за відео лише перевіряємо правильність обчислення. шістсот сімдесят вісім плюс двісті п'ятдесят. сто шістдесят дев'ять плюс п'ятсот вісімдесят чотири. Від восьмисот дев'яноста відняти двісті п'ять.
Від дев'ятисот відняти шістсот вісімдесят чотири. Молодчиночки. Задача. Працюємо письмово. Поставте відео на паузу, прочитайте задачу, розв'яжіть її. Нам з вами відомо, що довжина річки Дніпро в межах України становить дев'ятсот вісімдесят один кілометр. А довжина річки Дністер, Дністер в межах України сімсот п'ять кілометрів. Нам подумати, потрібно подумати, яка з цих річок має більшу протяжність у межах України і на скільки кілометрів більше. Звичайно, більшу протяжність у межах України має Дніпро. А на скільки кілометрів, як дізнатися? Від дев'ятисот вісімдесяти одного відняти сімсот п'ять. Молодці. Дорівнює двісті сімдесят шість кілометрів. Дніпро у межах України має більшу протяжність, ніж Дністер на двісті сімдесят шість кілометрів. Отже, сьогодні на уроці ми з вами продовжували згадувати нумерацію трицифрових чисел, додавали і віднімали трицифрові числа, а також розв'язували задачі. На цьому наш урок з математики завершено. До нових зустрічей!